Шановні, продаж однокімнатної квартири. Це житловий комплекс White Lines, знаходиться в Голосіївському районі, супер розташування, метро 1 хвилина пішки, в центр на авто 10 хвилин їзди. Бізнес-клас, привабливе лобі, паркінг, охорона, ліфти Коне, своя інфраструктура в комплексі. Через дорогу Голосіївський парк, супер пропозиція як для себе, так і під інвестицію. Ми на квартирі, 14 поверх, 39 квадратних метрів. Починаємо з передпокою. Тобто заходимо, тут, уявляєте, вбудована шафа, далі в нас іде санвузол 4,5 квадратних метри. Потім ми проходимо, попадаємо в нашу кухню. Тут ось така Г-образна кухня, обідній стіл, і проходимо, потрапляємо у вітальню. Тобто диван, ТВ-зона. Далі в нас іде спальня. Ось така невеличка спальня. Ну, в принципі, квартира сама по собі невеличка, 39 квадратів, але вона досить таки функціональна. 2,80 стелі, вікна Рехау. Дуже важливо, що в нас вид йде у двір, а не на проїжджу частину, тобто в нас буде тихо. Метро одна хвилина пішки, Голосіївський парк через дорогу, супер інфраструктура, топова локація, White Lines бізнес-клас. І дуже класна ціна, буде найкраща по ринку, так що звертайтеся.